Вітаю, друзі! З вами на зв'язку знову я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант та медіатор в Італії. Пам'ятаєте історію про Assegno unico, допомогу на дітей, яку я розповідала на інстаграм-каналі на прямому ефірі, який відбувся сьомого травня? Зараз коротко нагадаю проблему, з якою стикаються багато громадян України, переселенців, які мають тимчасовий захист. Адже з однієї сторони багатьом було надано допомогу на дітей, і потім деякі I N P S витребували кошти назад. І ця ситуація достатньо є така незрозумілою. Кому цікаво в деталях всю проблематику знати по даному питанню отримання допомоги на дітей, тоді біжіть на інстаграм-канал або на ютуб-канал за сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року, шукайте відео, де я якраз детально розповідаю дану проблему. І в сьогоднішньому відео я хочу також вам дати послухати аудіо, яке написала моя підписниця, яке мені надіслала і вказала, можливо, комусь буде корисним ця інформація, корисною. Звісно, дехто з вас в інстаграмі вже написав, чи можу я дати контакти цієї дівчини, я її завжди запитуюся про це, якщо зможу, тоді вона або вона з вами зв'яжеться, або я дам їй контакти. Тобто тут наскільки вона вже буде готовою вийти на зворотній зв'язок. Але зараз включаю вам аудіо для прослуховування того, що було нею сказано мені, і надіюся, вам це також допоможе у захисті ваших особистих прав та свобод на території Італії. Набирайтеся впевненості та діємо разом.
Доброго дня, Ірина. Я вибачаю, що я вам знову записую аудіоповідомлення. Я прийшла до адвоката, він сказав, що вся правда на моїй стороні, що I N P S робить помилки, і це можна трактувати інакше. І що, як ви мені сказали, дякую, мені адвокат безкоштовно, він подає в суд. І я кажу: окей, але я в липні планую повернутися додому. Знову таки, це не точно. Но у нас є квитки. Я не, не можу відповідати, да, що буде далі, і що я сюди не повернуся. На що він відповів: не переживайте, пишете на мене довіреність, я буду в суді від вас виступати, я не знаю, яке рішення прийме суд. Вже був один позитивний момент без суда, просто в інтерпретації, де I N P S перестав витребовувати кошти назад, перестав платити і надалі, але хоча б не витребовує. А ваша справа в Італії займе рік, а то і два. Просто залиште мені емейл для комунікацій і І так як ми починаємо судитися, бо моє основне переживання, що окей, я суджуся, але чи не нараховується мені пеня за несплату? І він сказав, що поки ми судимося, справа заморожується до результатів, а далі буде видно. Якщо це буде комусь корисно, хоча сумніваюся. Ось така в мене інформація. Гарного вам дня!
І ось ще дописала якраз пані Ганна: ой, та це жах, на моє там повідомлення, що справа дійсно буде корисною, і ви напишіть в коментарях, чи це якимось чином вам допоможе потім у захисті ваших прав, чи ця інформація, чи потрібно буде вам повідомляти про її розгляд, чи ви би хотіли знати такі справи і вам робити відео, тобто пишіть все-все в коментарях і не забувайте передавати інформацію вашим друзям. І е, ще пані Ганна сказала: ой, та це жах, але бо дуже довго справа розглядається, може навіть бути і декілька років, років розгляд справи. Але адвокат каже мені бути molto tranquilla і не платити ні в якому разі. Ну і сказав, що INPS тупий, <laughs> дякую вам, ну це не для дискримінації, ну але типу, тому що не хочуть думати. Звісно, що не платити, що мається на увазі, тому що справа оспорюється, і як ви вже почули, адвокат сказав пані Ганні, що справа заморожується. Відповідно, на період розгляду справи нічого не потрібно буде оплачувати. Ось так, таке життя, люди, не завжди все правильно, є випадки різні, як я завжди вам люблю повторяти, що теорія теорією, практика практикою, спори є, завжди дехто йде згідно закону робить, і потім можна обспорювати і навпаки. Тобто різні ситуації, життя багатогранне і різнокольорове, набираємося сил, розуму, інформації. Слідкуйте за моїми каналами та приєднуйтеся в телеграм-канал SOS Migranti di Iryna Kupchyk, де я вам ще більше надаю інформації детальної по всіх бюрократичних моментах, які нас стосуються. Абонементська плата діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте проінформовані, впевнені та успішні в Італії. Для того, щоб приєднатися в телеграм-канал, пишіть на номер WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і асистент з вами зв'яжеться та розповість всі деталі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю і до перемоги. До зустрічі!